Милі друзі, я вам розкажу за одну розповідь. Ця розповідь, це відбувалося у Єгипті. Це відбувалося приблизно 700 років тому назад. Ну, була така сім'я. Вони, розумієте, був чоловік, жінка, і у них було п'ятеро дітей. Але, на жаль, ці люди не знали справжнього Бога. Не поклонялися ідолам, не справжнім богам. Вони ходили у поганський храм, де поклонялися Богу Ваалу. І вони йому жертву приносили, вони йому служили, вони просто ним, розумієте, жили, марили ним. Він поруч з жінкою і діти. Але і вони все надіялися, що їм Бог посилає все із своєї руки, але, на жаль, вони жили дуже-дуже бідно. Вони погано харчувалися, дуже погано їли. І якщо б їм щось таке добре поїсти, то щоб їм з'їсти кусок хліба і бринзи, це для них було вже щастя, це вже для них було розкіш. Але вони, на жаль, пару картоплин могли з'їсти, цибулин, там квашти якісь там, воду. Це вони майже щоденно цим питались. Але, милі друзі, Бог все одно їх не покинув. Наділили їм город 10 соток, і вони мали картоплю. Насіння картоплю вони мали. Десь чоловік був на заробітках і заробив картоплю дрів, таку насадіння. І вони обсадили картоплю той город, і потім вони її обробляли все, і вона, так Бог вчинив, що вона на славу їм вродила. І потім прийшла осінь її вибирати, і потім Бог так вчинив, що була гарна погода, все. І вони почали славити і хвалити Ваала, що їм послав погоду. І жертву йому принесли все, що погода почала бути. Потім той город переорали все, картоплю вони почали збирати, і так Бог вчинив, що почали бути хмари. І потім почав заливний дощ ляти. І вони почали у Ваала просити, щоб Ваал їм послав погоду, все, щоб вони ту картоплю позбирали. Але, на жаль, дощ ішов ще сильніший. І вони поруч біля того смертного ідола сіли і почали у нього благати, щоб він їм погоду послав. І все-таки ідол не відповідав. І йшов один проповідник і каже: зверніться до Бога Ісуса Христа, Він може вам допомогти. Вони його не слухали, виганяли. І, на жаль, він бачить, що нема толку з того.
Він вже пару раз приходив до них і казав, що вони до Бога прийшли, і вони його не слухали. Вони казали, що у нас є своя віра і свій Бог, вони його виганяли. Але така тяжка година була, вони молилися до смертного Бога, який нічого їм не може допомогти. І вони поруч біля тієї статуї повмирали. І була маленька дівчинка, їй було 1,5 рочку. І вона просила в Бога, Іса: "Іса, дай картоплю". По-дитячому просила, а потім Бог почув це дитяче лепетання, прислав того проповідника, і проповідник забрав це дитя до себе. І він поруч з ним, те дитя виростало з його дружиною, з його дітьми, і ця дівчинка виросла прекрасною християнкою. Вона була місіонеркою. Вона служила Богові, бідним, нещасним, хворим. І звістку несла Євангеліє по всій землі, що вона прекрасно жила, прекрасно одружилася, мала чудових дітей. І ця дівчинка прожила до глибокої старості. І що вона всім свідчила, що Ісус Христос — це справжній Бог. От, милі друзі, є всі різні релігії, всі різні секти, але є одна віра, одне спасіння — це Ісус Христос і Його Слово Євангеліє. Це Євангеліє, через Євангелію і через жертву Ісуса Христа ми можемо спастися і війти в небеса. Я вам, милі друзі, ось цю розповідь розповіла, щоб ви її послухали.